Apple Pie Ukrainian Edition. Recipe in Ukrainian in 3, 2, 1.
Просіємо 300 г борошна, додаємо 2 чайні ложки розпушувача і пів чайної ложки солі,
100 г цукру, екстракт ванілі. Перемішуємо ретельно. Додаємо 185 мл води і знову перемішуємо. Олія. Кубиком нарізані яблука. Викладаємо все у форму. Краще, звісно, у форму для торта, але я свою десь діла, тому у мене форма для хліба. Посипаємо все цинамоном, корицею і випікаємо в духовці 40 хвилин 180 градусів Цельсія. Посипаємо усе цукровою пудрою і вуаля! Настав момент істини. Куштуємо. Смакота!
Do you want some?
А тепер оцінка головного журі сера Брюса Рамзі. I think it's a win.